І як я могла в таке вляпатись?
Подумав і я перед початком розбору на цей фільм. В прокаті шумить чергова українська комедія з Цимбалюком, яка уже потрапила в топ сім найкращих наших фільмів по касовим зборам за перший тиждень за всю історію. Дай, думаю, і я гляну, що ж там таке шедевральне назнімали. І ось моя реакція.
Курва!
Українське кіно поступово починає набирати оберти. Виходять непогані історичні фільми і дуже якісні драми. Але це не стосується комедій. Який вже раз я натикаюсь на такий крінж, що просто хочеться провалитись під землю. Настільки халтурно і убого все знято. Режисером цієї картини виступив Олексій Комаровський.
Хто?
Да ніхто, який до цього поставив лише якусь одну стрічку, і якому, я сподіваюсь, більше не довірять нічого, бо таких бездарів ще піди пошукай. До акторського складу ввійшли Наталка Денисенко, Антоніна Хижняк і любимчик всіх дівчаток і хлопчиків Цимбалюк.
Наталочка, що ти плачеш?
Тому що кожен проект, блядь, Тарас Цимбалюк. Ти вже заїбав, блядь, в телевізорі. Жіночий лікар Тарас Цимбалюк, Чорний ворон Тарас Цимбалюк, блядь, якісь хуйові серіали Тарас Цимбалюк. Блядь, ну пиздец, ще тут, блядь, ну заїбав.
І от вся ця бригада створила картину, яку я б назвав «Коли ти перестанеш знімати хуйню».
Ні, це не питання до вас, а назва цього шедевру.
Починається фільм із всрато згенерованої нейронкою сцени, де якісь асасіни знаходять квартиру з намальованим Джеронімо. І типу через неї станеться вся ця історія через сто тридцять років. Ну, давайте дивитись. Далі під всрату пісню Монатіка нам показують головних персонажів, у яких намічається весілля. На цьому, власне, експозиція фільму і закінчується. Привіт, Дюна. І нас переносять в картинну галерею, де головна героїня Ксенія працює картинним галерістом. І тут до неї приходить її бухий брат Марк, який косплеїть Бейбі Драйвера, і починає жалітися своїй сестричці на своє горе. Виявляється, його наречена його прокидала, і тепер він врубив режим Хенкока і носиться по місту в труханах забуханий.
П'яниця! Від тебе алкоголем тхне!
Бо я випив, матусю!
Тут вже сама Ксенія приходить додому і палить свого нареченого Ісуса, який хуєм малює картину. Блять, по-моєму, цей сценарій хуєм писали. Що це, блять, <laughs> вообще за таке?
І оце ти ним пишеш.
За таке вона на нього сердиться і робить йому мінус два. Ще й знаходить у нього уламок ногтя, що підштовхує її на думку, що він своїм пісюнярою не тільки в картини тичить. Врубає режим Шерлока Холмса і знаходить ту, в чий мольберт він вмокає свою кісточку. Виявляється, це була її найкраща подруга, і між ними починається заміс, де у коханки із сумочки випадає ділдо, і Ксенія бере, штрикає її ним прямо в око.
Починаєте уявляти?
Та ні, розмічтався, я маю на увазі в глаз.
Ганьба таким фільмам.
Нічого пристойного зняти не можуть. Кіношники.
Вона собі потихеньку страдає і одного разу заходить посрать і зустрічає там свою давню подругу, розказує їй свою грустну історію, і та пропонує їй поїхати в подорож. Якраз так випало, що в Хорватії проходить виставка картин, і нашу рогату навіть туди запросили. Але є нюанс: туди можна тільки з парами, а вона зараз в соло. І тоді подруга пропонує їй прикинутись своєю супутницею і під видом любительниць вареників проникнути на цю подію.
Все, я лесбійка.
І от дівчата вже за кордоном на вечірці, тусуються, гасяться в барі і живуть своє краще життя. І тут до подруги починає підкатувати номер п'ятий із Академії Амбрела, але Лора його динамить.
Обмеження по віку до тридцяти, синку.
А сама переключається на рибу покрупніше, на місцевого мільйонера, суміш Хав'єра Бардема і Едріана Броуді. І вже він у неї був майже на гачку, але тут врубають сердючку в Хорватії, і подружані геть зносить дах.
Матір Божа.
Що тут відбувається? Прекрасне питання. Я не знаю.
Якраз приїхав дізнатись.
Блять, вся ця дічуха продовжується аж до самого ранку, а в кінці вона топиться.
Дякую.
Ура, блять, слава Богу. Але, на жаль, офіціант її рятує.
Блять.
За що дівчина вирішила йому віддячить прямо в прихожій. Ну а що, не засуджую.
А так краще сам.
Після такого тісного знайомства між ними спалахує іскра, але вони поки не форсують події. І Ксенія, залишивши після себе мокре крісло, і офіціант, приховуючи стояк, розходяться. Далі відбувається абсолютно тупорила сцена, розрахована на фанатів серіалу «Київ вдень та вночі». Лора сидить за барною стійкою і похмеляється кавою. І тут, звідки не візьмись, заходить Цимбалюк. Вони палять один одного поглядами, але дура думає, що їй все привиділося. І лисий, ховаючись за чуваком із готеля Гранд Будапешт, по стелсу пробирається в гримерку і міняє скін на солістку із Неангелів. Тут до Лори приходить мільйонер-художник. І от вона вже майже оговорила його, щоб він зробив їй обкатку, але в розмову вмішується транс і починає типа строять глазки кавалеру. І ні Поршень не помічає, що у нього щетина, як у Джейсона Стетхема, ні ця сліпошара не може розлічити чувака, якого вона знає все життя. Коротше, я думаю, своєю тупостю це кіно здивує нас ще не раз.
Десять баксів, що здивує.
Лора камшотить шпіоніру в табло і звалює. Тим часом у Денисенко почалася похмільна прогулянка, і вона, займаючись туризмом, приходить в кафешку, де натикається на якусь дивну бабулю.
А вчора то я була Лора.
Виявляється, це була мамка сина того офіціанта, якому вона пилососила вчора ввечері. І Ксенія натякає, що вона хоче, аби її синок зробив з нею це ще раз.
Гарна, як срака на виворіт.
В общем, вони йдуть з офіціантом гуляти по набережці і готувати мохіто, і через те, що руки обох ростуть із жопи, обидва ріжуться. І тут наступає найабсурдніша сцена за всю історію існування кінематографа. Це її піхарь Матео бачить кров, і йому стає погано. Вона, як в мультику «Русалочка», починає згадувати, де вона це бачила, і одразу їй в пам'ять врізається згадка, що така сама сцена з нею була в школі, хуй бо знає скільки років тому назад, де малому пацанові так само стало погано, і він втратив свідомість. І вона одразу приходить до думки, що це її однокласник Толя.
Толя, це ти?
Ксю? Блять, от як? Поясніть, як це, блять, взагалі може бути? Де зв'язок? Чому так, блять, совпало? Нахуй? Комаровський, нахуя ти, блять, це сняв? Іди лучше лічи людей, розказуй про туберкульоз. Чи що ти там робиш? Не лізь, блять, в кіно. Ти закапуєш і так дохлий український кінематограф на глибину небачену досі людства.
Ганьба таким фільмам.
Фу, блядь, ну і після такого неймовірно поєднуючого випадку між ними спалахує іскорка. І от вони вже на сімейній вечірці танцюють, труться один об одного носиками, а потім Ксенія пригощає смазливого солоденьким. Тим часом і подружка вже намагається осідлати свого мільйонера, і в них починаються Б Д С М ігри зі зв'язуванням та рештою збочень. Виявляється, що Лора, або як вона себе називає, Лора Крофт, затіяла лихий план по викраденню картини, тієї самої, що була на початку фільму.
Де картина, сцикло?
Він розколюється як горішок, вона вскриває схрон, але облом, картини там не оказалось. Далі сюжет в лапках закручується ще дужче. В будинок до цих двох голубків завалює якась баба в красном зі своїм мордоворотом і починає требувати у них ту вонючу картину, якої у них само собою немає. Оказується, що оригінал якогось хріна висить у кімнаті у офіціантича, який впізнає Ксеня. І ви запитаєте, а чому так? А все просто. Виявляється, що цей художник-мільйонер насправді не мільйонер, а просто біч со двора. А офіціант – це його брат, який є художником, який просто прикинувся офіціантом на своїй виставці.
Це ж так важко.
У мене під час розбору цього фільму складалось час від часу відчуття, що це кіно знімало дві чи три різні людини, і ви в цьому ще переконаєтеся. Але вертаємось до картини. Справа в тому, що Толік, він же Тео, не знає, звідки ця картина.
А звідки у твоєї бабусі оригінал за триста мільйонів?
Вони по камерам наматують і дізнаються, що це його мамка, яка походу страдає лунатізмом, підрізала картину у його брата і повісила йому в кімнату, щоб закрити дірку. Блять, картина, яка коштує як дев'ять винищувачів еф шістнадцять, висить от просто так, бери не хочу. Тим часом у Лори свої проблеми. Бородач приставив їй до голови пневмат і каже: рахую до трьох, а то наб'ю тобі синець. І вона розуміє.
Мені пиздець.
Але її виручає подружаня, яка скинула їй фото картини, тільки попросила нікому не казати.
Далі розпочинається трилер, якого ви ніколи ще не бачили, і краще б і не бачили. Прикидалович звільняється і врубає кнопку тривоги, яка призиває оригінального брата на допомогу. Той стрибає на мотик і їде. Його дівка обіжається, що він їй припиздів трохи, ким він є насправді, і теж іде жувати соплі. Тим часом в будинку бабулі намічається велике пограбування, і туди пробирається недошпигунка. В свою чергу Прикидалович приїжджає до свого брата. Той розказує йому історію, що Лора поїхала до нього красти картину. Смікалович смікає, що походу і його баба теж причасна до пограбування. І мчить обратно додому, так і не розв'язавши брата, помічник чортів. Ой, короче, тут додому знову повертається Ксенія, застукує Лору за злочином і вирубає її пляшкою. Ну хоч на цьому дякую. Підрізає картину, звільняє бабульку із Нарнії, і вони свалюють. Ця шерепа ще й телефон губить, ну йолки-палки. Це все бачить баба в красном, яка ще й оказується колишньою офіціанта Брехаловича. Ким же ж іще? І починається сцена погоні, якій позаздрять всі форсажі світу. Тут, якщо ви ще дивитесь, потерпіть, ще небагато залишилось. Тут приїжджає цей мать його Толік, бачить у себе Лору, і та йому навалює, що, увага, вона з Інтерпола і працює під прикриттям, щоб вичислить викрадача картин. І цей дурбецело на це ведеться. І от логічне питання, звідки у неї взявся ствол? Вона за кордоном буквально два дні. Перевезти з собою літаком вона його не могла. Звідки вона тоді дістала пушку без зв'язків у чужій країні?
Гарне питання.
А це вже називається гавняно написаний сценарій. Бо, наприклад, в фільмі «Залягти на дно в Брюгге» головним героям доводиться через їхнього куратора купляти ствол у місцевого торговця зброєю Юріка. А тут все просто. Режисер, який робить на от'їбісь, подумав: да й похер, все одно на таке кіно йдуть тільки одні ідіоти тупоголові, і завдавати питання вони не будуть.
Це я знала.
Ладно, повертаємось до кіно. Тео Матео кидає Ксенії бомжа, але знаходить телефон у них на підлозі і приходить до висновку, що вона реально місіс Преступник. І знаєте, як він дізнається, куди вона втекла? Правильно, він глянув на картину і як доктор Стрендж передивився чотирнадцять мільйонів варіантів майбутнього і прийняв рішення, що вона буде точно там. Чому? Та тому не задавай тупих вопросів. Він бере цю манду з собою на мопед і теж ув'язується в погоню. Бля, чий цей довбойоб на самокаті за ними ув'язався? Нахіра вони його вообще взяли в фільм? Він тут ніякої функції взагалі не несе. Під час погоні з машини вилітає картина і врізається в, так, в стопку інших картин. Сцена в дусі качиних історій, розрахована на дітей віком до шести років, які ні разу не здогадаються, що ж тут відбулося. Ксюша з бабулькою відриваються від погоні, але якимось чудом по вбудованому в жопу джі пі ес злодіяки їх наздоганяють, а ці спасателі мамкині приїжджають аж вночі, хоча фора у решти була ну від сили година. Далі ще одна чергова тупа сцена, яка вас здивує. Дай йому десять баксів.
Обвинялович обвиняє Ксенію в викраденні картини та каже, що вона не при чому, але він їй не вірить, а слухає подружаню Лорочку. А бабуля, яку Лора власне й зв'язала і вкинула в шифонер, а Ксенія якраз таки врятувала, стоїть і тупо мовчить. Ну от що це, блядь, таке?
Заарештуй їх.
Ідіот? Де я і де Інтерпол?
А хочете іще крінжануть? Баба в красном завжди говорить тільки англійською.
My dear Teo, I want to show to all of you.
Ці даздранагони завжди тільки українською, але вони один одного розуміють. Ось так ти пишеш сюжет, коли в тебе в голові, блядь, замість мозку вишневий сироп. А потім злодюжка пропонує вибір офіціанту художниковичу. Каже: вибирай, що ти хочеш, щоб я пописала пером. Картину за триста лямів чи твою хреново граючу бабу. Ріж обох, мені похуй. Але романтичний обирає картину, в смислі порізать. Всі сидять з шокованим обличчям, грає романтична музика. Баба в красному, ухмиляючись, забирає картину, з бісячою харією починає читати їм промову на іностранном, після чого пропонує закосплеїть їм євреїв часів Другої світової, ставить двері на пароль і свалює, давши бідолагам на собі дізнатись, що таке medium rare.
Я бачу, я щось бачу.
І після цього сповіщають жахливу новину. Всі вижили.
Ні, ні, ні. Як же так? Ні, ні.
Айму Бака.
Зачекайте, нам треба поговорити.
Нам немає про що. Нам немає про що, вас забере водій.
Але я не винна.
Ну от чого ти, блядь, стоїш, мовчиш, бабуля? Скажи правду, дура ти сюжетна. Тео врубає обіженку, йде геть, а ці стоять, обнімаються і плачуть. Альо, Ксюша, вона тебе тільки що підставить хотіла. Ти через неї чуть не згоріла живцем, а тепер ви стоїте обіймаєтесь. У вас тут якась, блядь, поголовна амнезія.
А?
Я ж кажу, цей фільм люди знімали кусками, які не знали, що було п'ять хвилин тому. Фу. Проходить пару днів, і нам уже показують цю дурну парочку, де Ображалович, схрестивши руки на грудях, як дівчинка, тікає від неї, щоб не спілкуватись. А за всім цим спостерігає Лорочка, яка так-то вже давно має сидіти на бутилці правосуддя. За такі злочини, як незаконне позбавлення волі і шантаж, проникнення в приватну власність і знову ж таки позбавлення волі, спроба пограбування, незаконне носіння зброї та погроза зброєю. Та після таких виходок вона б вийшла років через сорок. Ну так як ми живемо в мультику, все закінчується хеппі-ендом. Лорочка на свободі, офіціанта і його секс мирять, а бабу в красному затримує Інтерпол.
Репортаж з місця злочину.
Завдяки секретній спецоперації.
І знову таки, хоч події відбуваються в Хорватії, але ведуча новин говорить українською. Ну чому так?
Я не знаю.
Ще й цей імбіцил тут ошивається. Під час репортажу виявляється, що насправді то був не оригінал картини, а фальшивка.
І дійсно, куди подівся оригінал?
Через тиждень наші голубки уже святкують весілля. І на подарунок їм дарять копію тієї картини, яку вони проїбали. І тут, о диво, виясняють, що це насправді оригінал.
Оце так несподіванка.
Виявляється, ви, звісно, не знаєте, виявляється, коли отам тоді з машини вилетіла картина, то вона врізалася в таку саму картину, і вони переплуталися, а бабуля потім пішла і купила. От соси Гай Річі, ось він насправді якісний сценарій. Хуйлобан Комаровський отримує титул «Міс режисура планети Земля». Ну і закінчується фільм так само максимально безтолково. Цимбалюк і Лора лупляться в дьосна під гидотну монатіковську музику. Після чого Лисий подумав, що він Сильвестр Сталлоне, і летить геть на вертольоті.
Пішов в сраку.
Чесно, це поки що єдиний фільм, від якого в мене згорала жопа практично під час всього розбору. Це настільки тупе й деградотне кіно, що перебити його зможе, напевно, тільки Горбунов зі своїми шедеврами. Але, судячи по касовим зборам, людей це аж ніяк не збентежило, бо фільм зайняв сьоме місце по виручці першого тижня, що підкреслює думку, наш промитий телемарафонами глядач буде їсти будь-яке говно великими порціями. Перейдемо до оцінок і забудемо це як страшний сон. Сюжет. Відсутній. Нуль. Сценарій тут однозначно придумувався на ходу чатом джі пі ті або кимось хворим на голову. Ноль балів із десяти. Акторська гра. За це самі актори скажуть.
Це було жахливо. Акторська гра жах.
Нуль. Так гавняно ще спробуй зіграй. Візуал. Єдине, чим фільм може хоч трохи конкурувати зі зйомками шкільного випускного. Але все одно, якість на рівні звичайного серіалу. сім балів. Музика. Асортимент композицій Дорофєєвої Монатіка змусили мене перемотувати деякі моменти. Ноль за таку халтуру. І в підсумку ця зборна солянка із лайна і палок назбирує сім балів із сорока і займає місце, де йому й належить бути, на самому присамому дні. Дякую, що подивилися відос. Став лайк, якщо тобі не пощастило подивитися це кіно повністю. І пропоную глянути огляд на непоганий фільм «Божевільні» або подивитись про найкращі фільми двохтисячних років. Всьо. Адіос.